Щось на шару.
Невеличкий челендж.
Лишилося 2 хвилини до 8 ранку. Не бути мені детективом. Мужики, по тому дереву. Привіт! Сьогодні ми приймаємо участь у квесті від хлопців rideoutbike, який вони проводять разом із партнерами. Партнери – це магазини, що продають велоспорядження та туристичне спорядження. Суть квесту в тому, що о 8 ранку хлопці відкривають карту, доступ до карти з умовним місцем знаходження ніштяків від цих партнерів. Ну і ви маєте їх собі знайти. Зрозуміло, що в кожного з нас є ці ніштяки, там якісь ліхтарики, підпляжники, фляги. Але хочеться все ж таки прийняти участь, тим більше це явно цікавіше, ніж просто прокинутися зранку і їхати по маршруту. Тож дякую хлопцям та їм партнерам за таку змогу. Побачимось. Тож я обрав наступний варіант. Їду в сторону Борисполя, зупиняюсь десь, зараз я і зупинився. І чекаю 8 ранку, поки відкриється карта. Хлопці так само кудись до своєї точки доїхали, яку собі придумали, і чекають 8 ранку. Лишилося 2 хвилини до 8 ранку. Все, хлопці відкрили карту, і тут біля мене в 8 кілометрах є одна точка, я туди їду. Щось на шару, щось на шару. Це я вкручую, вкручую, а потім думаю, а хіба хтось ще тут може взагалі жити на лівому березі, там, де я, хто встиг би так рано приїхати ближче до точки? Думаю, що я один просто це буду робити. Ну, в сенсі шукати подарунок. З тобою, друзі, ми друзі. Знаєте, як завжди, це ранковий вайб, коли ти їдеш спокійно, всіх мало, машин, людей, повітря ще прохолодне. Кайф. А тепер повело через приватний сектор. Мені вже до точки приблизно кілометр лишилось. Власне що, я приїхав, точка десь тут. Де саме, чорт його знає. Зараз буду шукати. Я вам так скажу, я вже всюди подивився. Дивлюсь, де точка, вже по лісі полазив, комари мене поїли. Чорт його знає, де воно. А, мурахи ще кусаються. Може просто пластикову пляшку забрати та типа і подарунок. Не бути мені детективом. Не можу я знайти. Мене вже поїли мурашки. Коротше, всі, хто хотів, вже поїли. Точка відмічена, наче на мостику такому маленькому. Але навіть під мостом вже нічого нема. Як ви бачили, я вже лажу тут, знаєте, хіба що залишилось поприбирати пляшки, які люди полишали. Ну і всяке сміття. Комарики кусають, романтично.
Так, що виявилось? Виявилося, що там все ж є підказки. Якщо не бути дуплом, то можна почитати. Там написано: води багато, але дерева все одно засихають. Тобто, я думаю, що десь воно біля сухого дерева. А ще написано в коментарі, там, що типа вода, до речі, очищена, йде там щось. Тобто та вода, яка тут проходить, вона очищена. Це натяк на те, що треба йти в воду. Хм. Так, ось це сухе дерево і те далі. Я думаю, що треба подивитись. Бля, ось тут. Ну тут ніби нічого немає. І дерево теж нічого. Оу, є! Ось воно! Ура! І щось таке є. Я знайшов свій подаруночок. Так. І що у нас тут? Що у нас тут? Що у нас тут? У! У! Вау! Та ви що? Блін! У мене якраз нема.
Я стартував з Магелану. Вже є перша координата, координата на Віді Поштовій, я їду туди. Там побачимо, що я виграв, або не виграв, або не встиг, або встиг. Але ви так не робіть. Я просто пишу. Вже майже доїхав до першої точки. Залишилось спуск і там дачами, дачами. Не знаю, чи щось там є, чи нема, може хтось вже забрав. Але цікаво. Буде вже звідти огляд. Я кудись приїхав, не знаю, це фініш чи ні. Тут дуже гарно. Але хз. Вон пацани. Пацани знайшли. Коротше, перша точка у мене потерпіла невдачу. Шукали ми, ще там люди приїхали, але шукали під містком. Але фактично за рахунок того, що було дощі, трошки змило. Ну і пацани знайшли трошки далі по річці. Але молодці, були круті призи в одному. Був сертифікат в Горгани, сертифікат на масаж і полотенце прикольне турбатовське.
І стікер-пак. Пацани стікер-пак мені подарували. Ага. Так що загалом прикольно.
Я вирішив на цьому не зупинятись. До наступної точки мені 7 км. Не впевнений, що там що ще не знайдено, але буду пробувати. Навіть нікого не зустрів, бляха. Звичайно, це ж область, тут менше любителів. Пацани кажуть, що в них там навіть конкуренція присутня. У мене не було ніякої конкуренції. Походу, на лівому березі не сильно хотілося комусь шукати щось. Вот, я знайшов, їду ще на одну точку, теж на лівому березі. Може, щось знайду. Ні, ну, як ви розумієте, маршрути бувають різні, тому... Уй. Тому що? Тому треба пхати того кінта, в смислі велика. Опа, добрий день. Що, як у вас справи? А ви шукаєте від Ride Out Bikes і партнерів призи? Ага, ти шукала, да? Понятно. Мужики, що скажете? Ви шукали? Ти скажи, будь ласка, ти мужик чи не мужик, ти шукав? Ей, нервує. Ти шукав, скажи? Понятно. Такі не дуже всі говірливі. Ладно, гарного вам дня. Їду по полю до другої точки, дуже хочеться щось знайти. Саме знайти. Сонце світить, вітру немає. Шикарний день. Я дуже задоволений, дякую Ride Out та їх партнерам. Прикольно. Приїхав в отаке болотце. Все класно, мені подобається. Єдине не подобається, це те, що треба переходити. Єдиний варіант перейти по тому дереву. Я велик і те дерево. Добре. Фу, не питайте мене, як я це зробив, але велик не кидав. Google, щоб тебе так вже все життя карти водили. Але нормально. Походу, мій челендж закінчився, тому що знову. Що я? Перепливати буду? Ні. Я повернувся назад, тому що там неможливо проїхати, ну, ніяк взагалі. Буду обирати інший маршрут. Звичайно, що я вже навряд чи встигну за подарунками. Зараз буду якось пробувати. На жаль, зняти не можу, але б хотілося вам показати це, як це все відбувається.
Це була моя помилка спробувати об'їхати. Тому що повертаюсь знову полем. Блін, які там призи? Не полишаю надії порвати ще один приз. Питання не в призі. Ну це просто прикольно, це азарт. Але для цього треба повернутися назад і виїхати з цих говін. Хочу додати, що ми з пацанами дивились весь тиждень на те, скільки лайків під постом Ride Out, скільки коментів. І ще подумали, та може і не буде багато там людей. А виявилося, як кажуть пацани, бо в мене тут черги нема, що вони прямо в черзі стоять або великою толпою шукають щось, і комусь може попастись, як Нікіті, лише стікерпак. Але це все одно круто. Знаєте, щоб не казати, але виходить, що на лівому березі, в принципі, конкурентів у мене не було саме в тій частині, де я їздив. Перша точка, я там був, забрав. Дякую, подарунок. Зараз їду до другої, вона досі відмічена. Я думаю, що там просто ніхто туди не їхав. Бо це чорт знає де. Насправді ні, але... Фух, мені лишилось, здається, 1,5 кілометри. Маю надію, що там ще щось є. Щось мені здається, що я припустився помилки. Точка на горі. Мабуть, треба було їхати з іншої сторони. Так, карта сказала, що місце призначення ліворуч, а ліворуч, бляха, гора. Тому я їду в об'їзд. Точка ще не закрита. Що я роблю? Правильно, йду пішки вгору. Тому що що? Тому що вирішив, що розумніший, поїхав низом, а треба було їхати верхом. Тепер піднімаюсь. О, виходить, що я як в Карпатах. Доїхав я до точки. Фу, вона прикольна. Тут види, краєвиди, ай-яй-яй, зараз все покажу. Але поки що буду шукати подарунок. І так, щодо завдання, є підказка. До речі, люди облаштували тут собі місця там для пікніку. Тобто, скоріше за все, що треба шукати місця для пікніку, і там буде підірунок. Ще один! Мій! Ну, така от гарний такий краєвид. Ще раз дякую хлопцям за Ride Out та спонсорам. Є! Блін, але сюди тупо ніхто не їхав. Це тупо, ну, це в'єбіня. Sorry, але це в'єбіня. Ух! Ну що, відкриваємо.
Це в нас що? Дезодорант. Ух. Вітаємо, ви знайшли схованку. Так, це у нас що? Зараз чекайте, перепрошую, по-іншому не можу. Це у нас що? Та ти що? Оце буду всім світити. Пів-пів. Ну, і гельчик.
Я ще їду на одну точку, спробую. А там подивимося. Такі собі мисливці, да. За подарунками вже собі групку знайшов. Їдемо на другу точку, для нас друга. Під'їжджаємо до наступної точки. Точка також у воді. Ну як, місточок. Може, там води зараз немає. Але це точка друга біля озера Відро. Вон пацани ще їдуть, яких я зустрів по дорозі. Шукачі скарбів. Загалом дуже прикольно. Приїхали на другу точку, але шансів мало. Коротше, на другій точці не встигли. Ну, для нас друга точка не встигли. Перед нами чувак забрав. Теж якийсь прикольний набірчик був. Так що круто. Їду зараз або з пацанами. Так, з пацанами зараз поїду ще на третю точку. І я вже буду їхати в центр, в Київ, зустрічатися зі своїми, з Андрієм, з Толіком. Загалом дуже прикольний experience, дуже прикольний.
Повертаюсь в Київ. І ми маємо зустрітися з хлопцями, випити трошки кави. Або квасу. 10 ранку. А я вже все. Вже втомився, тому що намагався встигнути, поспішав. Все одно ахіренно. Загалом, підбиваючи підсумки, я витратив 2 години, приблизно 20 хвилин на пошуки цих двох схованок. Але це враховуючи те, що два рази я завтикав, не туди поїхав. Потім витратив час на другій схованці, пішки піднімався, не знаю, який там градієнт, ну капець, просто високо було. Вот. І проїхав 30 кілометрів. Дуже класно, незвично. Дякую Rideout та їх партнерам. Я вже в Києві. Ну як в Києві, на лівому березі. Їду на правий.
Офіційно я на правому березі Києва. Будь ласка, підтвердження. Сьогодні, виявляється, там, де ми маємо зустрітися з пацанами, виставка ретроавто. Сертифікат на масаж.
Да.
Привіт, пацани.
Пострижись.
Привіт.
Коротше, ото подарунки. А це Толік є.
Це ми що я виграв.
Ого, Никита виграв.
Наліпки.
Це коли ділили на мільйон людей.
Да? А скільки вас було?
Спочатку четверо на одній точці, потім один поїхав. Ми залишились трьох, я вже вдівся.
Угу.
А це була річка, оцей місток.
Угу.
І, коротше, просто його унесло кудись там в Чигиря.
Чувака чи подарунок?
Подарунок.
Да. <laughs> А ти що, де? Що?
Я, короче, їздив по гонам, теж, короче, не мог знайти. Під'їхав чувак, і ми роздерибанили на двох турбат полотенце, у мене горгани сертифікат, ну і куча наліпок. А, ну і це жопу мазать.
<laughs> Ну що, ми голодні всі. Вирішили поїхати поїсти попсову шаурму 5 зірок. Це в центрі. Чи ж, Нікіта, а буде сьогодні гревел?
Пацани, з якими катався, називають не гревел, а трейл.
Трейл?
Трейл. І вони нас дивляться.
Да? Прикольно. Маршрут до шаурмяшної через центр. Ну, бо і вона в центрі. Є велодоріжки. А ви кажете, нема, нема. Ну, їх, звісно, всього там пару штук, але вони є. І зараз буде спуск по Лесі Українки. Але, до речі, класно, що майже нема людей. Де вони всі? На шашликах, може. Це, коротше, шаурма Шатохи. Бо він просто їздить сюди кожен день. Шатохи шаурма.
Да, але ми сюди їздили, коли ще це не було мейнстрімом.
Да.
Якщо на машині під'їхати, жесть.
Ми, звісно, не чушь, але за смачну шаурму точно скажемо.
Якщо ми поїли, їдемо на велотрек.
Не катай.
<clears throat> Не дуже є велодоріжка всюди, тому їдемо брусчаткою по Богдана Хмельницького. Але бачите, тут ремонт і там позаду ремонт. Тобто щось ремонтують. Ми ось на велотреку поїли і зрозуміли, що в тому бажанні, в сильному бажанні отримати приз, ми вкручували всі дуже сильно, бо всі кажуть, що втомились. І таке враження, що ми по 200 км проїхали. Плюс ще спекотно, ми поїли, все валяємося, ото велотрекове. От. Пацани, що скажете за сьогоднішній день?
Мені сподобалось.
Толік.
День огонь.
Дуже прикольно.
Можеш гучніше, Толік?
День огонь.
Ага.
Ми на треку. Нашу людей пугать. Зараз впаде хтось.
<laughs>
Мені дуже сподобалось, прикольна ідея.
Так.
Да, ідея прикольна. Реально цікаво їздить.
Погоджуюсь, мені теж дуже, дуже сподобалось. Плюс за це ти отримуєш ще й подарунки. Класно. Екшен, екшен.
Блин, у тебе, конечно.
Велодоріжка, велодоріжка. Ну, повертаємось кожен по своїх домівках. І тут, і на Парковій зробили ремонт. Коротше, всюди роблять ремонт, а ви скаржитесь. Все, Анатолій. Пока.
Давай. До скорих зустрічей.
Дякую тобі. Давай. Таке буває. Якщо хтось часом не знав, то нарешті нам, лівобережним киянам, якщо нас можна так називати, зробили з'їзд з Дарницького мосту. От вам підтвердження автомобіля, який щойно звідти з'їхав. Я майже вдома. А тепер по подарункам. Я спочатку думав, що це гель, але ні, це мазать сраку. От, потім я подумав, що це просто дезік, ну просто не читав. І це виявився дезік для шолому, виявляється, такий є. Парафін шикарний. І мультитул, якого реально в мене не було, я чомусь лінувався його купити. І добре, що я оце все не вирішив перевірити, думав, що це гель, не читаючи. Потім подумав, що це дзезік би подмишки як набризкав. Тож, дуже дякую Ride Out та їх партнерам за такий шикарний квест. Чекаємо на нові квести.